Біля ліцею номер двадцять вісім у Житомирі сталася бійка. Попередньо відомо, що учні дев'ятого класу побили восьмикласника, який насміхався над смертю п'ятнадцятирічного мотоцикліста, що загинув у п'ятницю. Відео бійки, а також вибачень, з'явилося в анонімному телеграм-каналі.
Всіх прошу прощения, у Ангеліни дуже сильно прошу прощения. І у Сінга прошу.
Мама потерпілого подала заяву до поліції.
восьмого квітня до Житомирського районного управління поліції звернулася житомирянка з повідомленням про травмування її чотирнадцятирічного сина. За вказаним фактом поліцейськими Житомирського районного управління поліції відкрите кримінальне провадження. Потерпілому надано направлення для проходження судово-медичної експертизи для встановлення тяжкості тілесних ушкоджень. Попередня кваліфікація частина перша статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України – це умисне легке тілесне ушкодження.
Нині в навчальному закладі та в родинах працюють інспектори ювенальної превенції. Триває з'ясування усіх обставин. Окрім того, під свій контроль ситуацію взяли і у департаменті освіти Житомирської міської ради.
Створено за наказом Департаменту освіти комісія з вивчення виховної і правовиховної роботи саме в ліцеї.
Комісія почала свою роботу уже сьогодні.
Однозначно будемо робити висновки, будуть працювати психологи, соціальні працівники, соціальні педагоги над тим і розбиратися в цій події, яка сталася.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.